Я можу казати, що коли використовують втому, скоріш за все, це питання, що будуть пояснювати західні політики своєму виборцю, куди вони будуть направляти кошти.
Частина суспільства вже розчарована. Ну, ну, давай заради об'єктивності. НАТО нам допоможе. Була така теза? Була. НАТО офіційна позиція. Ми, у нас є розподілення ролей. Це Столтенберг озвучив, я її лише цитую. У нас є розподілення ролей між окремими країнами, як членами НАТО, і інституцією НАТО. Інституція НАТО допомагає гуманітарно. Країни допомагають мілітарно.
Ну, дивіться, українському суспільству розчарування не загрожує, тому що українці завжди розчаровані. Тобто завжди все не так, завжди нам допомагають мало, завжди нас не цінують, завжди ми знайдемо а, підстави для зради. Тим не менше, Захід вже дає дуже багато. Ленд-ліз, він навіть ще не почався.
Ну, я вважаю, що проблема не в тому, що Захід втомився, а в поведінці наших можновладців і нашої влади.
Дивіться, ну почнемо з наступного. Захід не втомиться і ніхто не втомлюється. Це російська пропаганда. Так, вони зараз, Росія відчайдушно намагається зупинити потік зброї в нашу країну, тому починає витаскувати з нафталіну типу Кісінджера а, і всю цю тусовку, так.
Ну, наприклад, на їхні зрозумілі потреби, незалежно від того, про кого ми будемо говорити, про Сполучені Штати, Велику Британію, Францію, Німеччину, яка країна буде надавати нам допомогу, ось, наприклад, буде запитувати звичайний виборець. Чому ми направляємо кошти не на зрозумілі мені потреби, незалежно від того, це робочі місця, якісь регіональні проекти, там, зниження податків, паливо, що завгодно. Або ми допомагаємо Україні, тому що. Тобто тут треба буде пояснити, і це має бути для виборця цього зрозумілим пріоритетом.
Українці, які, допустимо, очікували, що НАТО буде нас захищати шляхом відправлення своїх військовослужбовців, а такі очікування були, хоч вони і будуть заперечувати з цими людьми, які їх озвучували, да, ну, свого часу. Ну, вони, напевно, не виправдались. Є тут фактор розчарування? Є.
Однак треба не забувати, що окрім військової допомоги Україна постійно отримує допомогу і гуманітарну, і фінансову, і стабілізаційну фінансову допомогу для українського бюджету, без якого ми б вже тріснули б ну, на двадцятий-тридцятий день війни.
А в дійсності, в, в першу чергу, в англосаксонських країнах, це Сполучені Штати Америки і британських, є залізобетонна, просто залізобетонна позиція, що Росію треба знищувати на території України.
Тобто зараз, коли Е, маємо суперечку між американським конгресменом Вікторією Спарц і нашими урядовцями. Це яскравий приклад того, що наша влада зовсім взагалі не розуміє, чому Захід допомагає нам.
Коли ми говоримо про фінансову підтримку українців, якщо вони системно аналізують інформаційну повістку, вони знають і чули тези про те, що попередній саміт країн джі сім затвердив підтримку України в десятки мільярдів доларів. Попередній саміт країн Європейського Союзу підтвердив підтримку фінансову на таку-то кількість мільярдів доларів. І це все сумується, кажуть, от анонсована підтримка в тридцять мільярдів доларів. За фактом надійшла сім.
І треба не забувати навіть про такі елементи, як розвіддані. У нас немає своєї космічної розвідки, у нас немає своїх супутників. Тобто всю інформацію про оперативні пересування наших ворогів ми отримаємо від закордонних партнерів. І це визначна підтримка.
Або, як сказав прямолінійний пан Остін, який голова Пентагону, звільнення території і нанесення і максимальне послаблення Російської Федерації, знищення всієї військової машини.
Тому тут питання постійної актуалізації українського питання, комунікація, донесення, роз'яснена робота – це зрозуміло, але тут так само треба, щоб і західні політики постійно комунікували зі своїми виборцями. Тому що мені здається, що зараз основна допомога від а, західних партнерів, вона пов'язана з тим, що якраз знизу люди, звичайні, які проявили солідарність з українським народом, які гостинно приймали українських біженців, допомагали гуманітаркою і багатьма факторами, вони якраз дотискали своїх політиків, а не навпаки, політики нав'язували інший тренд.
При всьому моєму скепсисі до а, Німеччини, вони стрибають і так вище голови. Нафтове ембарго запровадили. Запровадили. І все ж таки вони скорочують споживання російського газу. Більш того, за різними оцінками вже як мінімум на п'ятдесят відсотків до кінця цього року буде скорочення.
Постачання зброї. Наші збройні сили, яким довіряє абсолютно більшість нашого суспільства, говорить про відсутність достатньої кількості артилерії, ракетних систем залпового вогню, відсутність протиповітряної оборони, відсутність е, літальних апаратів, ну та літаків, штурмов, штурмовиків, навіть старих, танків, достатній кількості для того, щоб припинити просування ворога. Українця виникає питання, а чому цієї зброї немає?
Втомлюються не так західні лідери, як втомлюється західне суспільство, тому що війна є далеко, війна для них невідчутна, переселенці вже починають їх трішечки напрягати, і з європейським суспільством буде складніше далі підтримувати солідарність довкола України, Коли почнеться зима, коли почнеться продовольча криза, коли почнеться опалювальний сезон, коли вони зрозуміють, що ціни на газ є зовсім не такими, як були рік тому назад, коротше, що життя стало значно гіршим.
Американці ж системні люди, вони розуміють, що зараз не знищиш, даш можливість цьому агресору, то далі він повернеться. А далі це, ну, це додаткові кошти. Тоді вони будуть платити більше. Тобто вони раціонально мислять. Вони розуміють, що як зараз не зупинити Росію, то наступне можуть бути країни Балтії, а тоді вже точно будуть гинути американські солдати. Цього їм не потрібно.
Ну, і далі пояснювати, що от ви розумієте, що їй надають рівно стільки, щоб не було різкого перелому на фронті, щоб Російська Федерація, не дай Бог, не активізувала там питання мобілізації і застосування інших неконвенційних видів зброї. Українець, ну, українець не розуміє цієї мотивації, тому що його територія, його країна, його життя, воно руйнується. Тому розчарування українців, воно є. Водночас це ж розчарування, воно накривається потім іншими інформаційними приводами.
Але чи будуть вони готові прийняти на себе відповідальність стосовно того, що треба було раніше, швидше і оперативніше реагувати на російську загрозу, а не замирювати її там словами Ангели Меркель? Тобто вона зараз в дамках, вона вже не при ділах, вона вже підтримує Україну. Так раніше ж треба було підтримувати.
Окрема позиція країн Європи, як я говорю, залізобетонна позиція, але з нюансами. Так, корупція в європейських країнах настільки велика, що там починаються всі ці розмови, збереження обличчя, не треба напружуватися і так далі. Але, але загальна позиція все рівно європейських країн теж залізобетонна.
Якщо ці настрої будуть залишатися, ніякої втоми бути не може, тому що виборець буде, ну, скажімо, стимулювати своїх політиків рухатися в бік підтримки. Але все одно будь-який ресурс, він має обмежений е- момент часовий, просто елементарно можуть закінчуватися ці ресурси.
Емоційні гойдалки, да, про які чимало говорять, розчарування, як пік, падіння вниз, потім певна подія, яка підносить настрій. От надання статусу кандидата в Європейський Союз. Окей, пройде декілька років. По мірі того, як українці в рамках уже, ну, скажімо так, цивілізаційного вибору руху в Європейський Союз почнуть ставати частиною там енергетичного ринку Європи, почнуть ставати частиною фіскального ринку Європи з прозорими правилами, з посиленою фіскалізацією, українці всередині країни будуть говорити про те, що вони не хочуть, щоб на них здійснювався тиск.
Меркель на днях абсолютно сама сказала, що вона була проти швидкої інтеграції України в структури НАТО, бо це б розлютило Росію. Ну от і догралися, тепер це розлютило Росію. Ніхто не підготований, три місяці всі соплі жували, не могли розібратися в НАТО, як підтримувати Україну, і не могли досягнути єдиної спільної згоди.
Тут питання ще стабільності кордонів в Європі. Чому, чому ця вся історія дуже турбує європейські країни? Тому що з сімдесят п'ятого року, коли було підписано в Хельсінкі Ще Радянським Союзом було підписано документ, який забезпечує незмінність кордонів в Європі. Це є, це є наріжним каменем безпеки в Європі. Тобто зафіксували все, ніяких змін. Тобто дати можливість змінити, далі почнеться, якщо дати можливість робити Росії, то це буде небезпека під всю Європу.
Воно не буде не розчарування, це буде невідповідність очікувань з реальністю. Тобто це не означає, що щось виникло, ну, неймовірно, от, не існувало в просторі і в часі. Просто люди були не усвідомлені того. Вони хотіли символізму і хочуть символізму. І ми, з точки зору еволюції, ми, напевно, хочемо стати частиною європейського проєкту, ніж азійського проєкту, який очолює Росія. Але це тягне для кожного з нас певні трансформації і зміни. І не кожен переживе ці трансформації і зміни свідомо.
Далі, європейські країни при всіх там недоліках, там, да, я б все ж таки виділяв, наприклад, Францію і Італію. Так, вони можуть там щось говорити, давайте десь за мир і так далі, але зброю вони дають.
Європейці на рівні лідерів, по-перше, нікуди не втомляться, тому що їм це не дозволить зробити Сполучені Штати. По-друге, все-таки у них є розуміння, що Росія не зупиниться і буде далі дошкуляти.
Тобто Захід допомагає нам тому, що народ почав воювати. І коли народ воює, Захід сприймає наш уряд як представників того народу. То народ, який воює, і уряд представляє його інтереси. І тому збирається Рамштайн, де більш ніж сорок країн. Тому така величезна допомога з всього світу.
Ну, люди будуть своє джерело, ну, нелюбові чи агресії адресувати все рівно політикам всередині країни. Хоч ці політики будуть казати, ну ви ж всі хотіли стати частиною Європейського Союзу. Ну, а шлях, він, власне кажучи, один, і його треба пройти.
Німці виділили уряд гроші три мільярда євро на будівництво ес пе ге-терміналів для прийому газу зі Сполучених Штатів Америки, з Катару та з інших країн. За обсягами цієї ес пе ге-термінали відповідають стовідсотковому, стовідсотковому споживанню приблизно п'ятдесят сім мільярдів кубометрів на рік від Російської Федерації.
Суспільство втомиться європейське, тут треба працювати. Українці зараз втрачають а, первенство в інформаційній роботі по Європі, по Заходу. Тобто тут нам треба знову... От після Бучі, Буча це був такий сплеск інформаційний, всі були шоковані. А після Бучі якось в Україні пішло інформаційний такий провал, ми перестали вести інформаційну лінію в Європі. Тобто це треба повертати.
Очевидно, що в умовах, коли ворог просувається, економіка стагнує, ціни зростають, оподаткування повертається, не може не бути розчарування у громадян України. Воно є. Але воно є і має там якихось своїх адресатів.
А коли ми переходимо до економіки, то ми бачимо, що наш уряд не представляє інтереси народу. Тому що те, що пропонує прямо зараз наш уряд, наприклад, надати допомогу там сімсот п'ятдесят мільярдів, Захід не може зрозуміти, як можуть можновладці зараз прагнуть якихось таких величезних коштів на вста-, на відновлення економіки, коли війна ще й не закінчилась, і що немає навіть орієнтовно дати, які вона, коли вона закінчиться.
Незважаючи те, що ембарго на постачання газу ще не оголошено, вони вже роблять кроки, щоб позбавитись залежності від Росії. Франція, звичайно, і Іспанія укладає договори з Алжиром в першу чергу, тому що це найближче це так. Перемовини йдуть з Ізраїлем, який відкрив величезні поклади у себе газу, але поки що у них немає інфраструктури на, в першу чергу, ес пе ге-терміналів. Тобто можливості заміни є, і ці процеси йдуть. Тому ніякої, знову повертаючись до питань, ніякої втоми немає і не буде.
Тому питання, чи вистачить нам тих компенсаторних механізмів, які будуть нам надаватися, для того, щоб підтримувати нашу економіку, нашу боєздатність, нашу витримку і як надовго ми можемо знаходитися в цьому протистоянні.
Ну, в силу цього я не завжди впевнений і не, і не думаю, що українська спільнота широка готова це розчарування адресувати нашим західним союзникам. Ну, тобто, є інші причини. Завжди може знайтись хтось інший.
І треба взагалі європейцям нагадати слова Черчилля, який, виступаючи перед британським парламентом, не обіцяв нічого, окрім років сліз, крові, поту і болю. І то були роки в війні з Гітлером. А тут що? Три місяці всього лише. Рано втомлюватись.
І коли Захід бачить, що уряд не приймає жодних зусиль, щоб прямо зараз економіку спрямувати на військові рійки, то Захід не може зрозуміти, а як далі допомагати, якщо сам уряд сам собі не допомагає.
Звичайно, ми будемо чути якісь там розмови, якісь там дуже таких шустрих товаришів, які взяли гроші від Російської Федерації, але це не загальний мейнстрім. Загальний мейнстрім, що Росії, росіян будуть знищувати, знищувати їхні В П К і давати можливість Україні знищувати ворога на своїй території.